Сьогодні сьоме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, минув місяць, коли росіяни своїми диверсійно-розвідувальними групами просочилися в Покровськ, і ситуація в місті суттєво ускладнилася. Станом на зараз нам навіть невідомо, чи вдалося вибити всі дерева з міста, чи вони просто заховалися по підвалах. Кілька різних спецпідрозділів займалися зачисткою. Ми намагалися потрапити в Покровськ кілька днів, і єдиною бригадою, яка погодилася показати нам місто і показати, як його вдається стримувати попри величезний наступ росіян, стала шістдесят восьма окрема єгерська бригада. Зараз з їхніми пілотами ми мчимо в Покровськ, щоб подивитися, що там відбувається. А чого ми зупиняємося?
F P V летить в нашу сторону.